Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається.
Йордані.
Грай пісню Йордану, радуйся, Іван, предтече Христов. Дорогі у Христі, браті і сестри, цими днями наша Свята Церква і віруючий український люд відзначає свято Богоявлення Господнього і святого Йордану, як ще кажуть в народі. Рано-рано на Йордан. І ось по всіх храмах, монастирях, каплицях люди старалися прийти, щоби зачерпнути тої освяченої йорданської води, принести її і укропити свої домівки. Колись окроплювали худібку, сади, городи, паски. Звичайно, що і зараз це також виконують, якщо хтось це посідає. Та, дорогі у Христі, все починається з Йордану. Багато з-поміж вас чули і знають про річку Йордан. Річка Йордан, котра зараз в обставинах війни в Палестині, як сама держава Ізраїль, є недоступна для відвідувачів, для прочан, для паломників. Проте траплялося так, що десь колись хтось мав таку нагоду, щоб там бути, там побувати, там молитися і це бачити. Звичайно, це не той Йордан часів Христа, Той Йордан вже змінював своє русло, як кажуть дослідники, не один десяток разів, але збираються там люди, є такі навіть відважні, збираються такі сорочки довгі і залазять в той Йордан, в ту затоку від річки Йордан. Хто має таке бажання, той з того користає. То, звичайно, що воду цю брати і споживати цю воду, там не радять нікому. Бо сам вигляд тої води вказує, що ця вода не є придатна для вжитку. Але, дорогі браті і сестри, багато з-поміж нас знає і переживає наш сьогоднішній традиційний український Йордан. Той Йордан, котрий розповідали нам діди, батьки, де були міцні морози, глибокі сніги, де традиційно процесія виходила на річку, якщо така була, десь на джерело або на ставок, вирізали напередодні хрест з льоду, той хрест порою розмальовували якимсь буряком чи чим іншим, ставили свічки і там вже підходили, наближалися і святили воду. Порою так народу збиралося, що священник голосив: відійдіть, тому що вода почала випливати з-під криги, під вагою людей. І старші люди боялися, щоб це не, той лід не провалився під ним. Так по-різному було. І так само зараз, хоч нема ніяких таких далеких походів, все одно цей звичай, ця традиція зберігається по наших святих храмах. Приємно було бачити, як велика процесія йшла на освячення води в Перемишлі на річку Сян. Це давня, давня традиція. Люди йшли спокійною, тихою, мирною ходою, не перешкоджаючи транспорту, котрий рухався. Всюди панував лад і порядок, а там, над Сяном, як колись робили, зроблений був такий гарний величавий дерев'яний поміст перилами, де єпископ, священники сходили і освячували воду. Отже, так складається, що Яворів, Яворівщина – це край Розточчя. Там проходить водорозділ. Частина тої води з того краю впадає в притоку річки Сян, а друга частина є теж притокою річки Дністер. І цей вододіл, дорогі браті і сестри, зберігається і по сьогодні. Та на велике нещастя того краю, там колись жорстока рука диктатора Сталіна була намалювала там, де знаходиться цей і проходить цей водорозділ, це Розточчя, коло таке на мапі. І в тому колі створили найбільший в Європі військовий полігон, котрий зараз став страшною пустелею, пусткою для різних занять, випробувань. Так що вже ми про це говорили, що в навколишніх селах гине птиця, худоба і таке інше, і страждають люди. Одну історію я хочу вам розповісти з тих сторін, з того краю. Отже, Розповідав мені один старший чоловік, котрий був свідком того. Каже, в одного господаря там, в околицях, яке було колись велике село, Вільшаниця. Село це переселили, село це доповнило селище Шкло, і там люди замешкали, і там, і в Новояворівську, і куди доля тільки їх не порозкидала. Отже, там залишилися окремі хутори, де залишалися люди, і на одному такому хуторі копали криницю господарі. Ну, копають криницю, то такий ґрунт, то такий, то пішов мергель, такий плавун. Той студняр вже знав добре ті терени, ті ґрунти. В якийсь момент, десь перед обідом, він каже: що там у вас за трактори? Танки їдуть чи що? Ті там згори переглянулися. Та ні, нас нічого нема, нічого не чути. Через якусь хвилю він кричить: тягніть мене, витягуйте мене, скоро! І його підхопили там, навіть полишивши ту драбину і то все решта, і переляканого витягнули. За якусь хвилю чують ух! Земля з тими бетонами, що він там викопав, з драбиною зі всім, обірвалася, і підземна ріка все забрала. Той чоловік перехрестився, всі каже. Я, каже, був пішов з тою водою безвісти. Та й потім припинили це все там, возили довго, камінь всілякі різні. І господар це побачив і каже, йому порадили, ти продай ту хату, якщо хтось купить, тому що Той фундамент з хати затягне в ті печери під землю. Ось такий був випадок, котрий трагедією не закінчився, а закінчився великою небезпекою для тих людей, котрі там жили, але якось Богу дякувати, окремі з них проживають ще сьогодні. Інше, інше таке місце, де мені доводилося теж побувати, це є джерела, великі джерела, Верхобуж, за Золочевом. Коли їхати з Золочева туди, на монастир Підгорецький, є таке село Сасів. В Сасові треба повернути направо, і далі знаходиться Колків село, котре було розбите, знищене артилерією під час війни, але тепер люди це встановили, відновили, йдуть відправи. Трохи далі, далі, далі є село Верхобуж. Дорогі браті і сестри, коли я там вперше побував, я ніколи не міг подумати, що такі потужні, міцні джерела вибухають з надр землі вже сотнями років. Чиста, як кришталь вода. Люди це зробили там такий гарний благоустрій, хоч за старої імперської держави там возили щебінь, камінь, бетон і так далі. Але потім дали спокій, тому що не давали раду. Так само і в інших місцях. Звідти починаються дві, беруть початок дві великі українські річки: Західний Буг і Південний Буг. Тож, дорогі браті і сестри, нехай ця йорданська вода, освячена сьогодні, по всій нашій українській землі, землі такій страждальній, багатостраждальній, там, де наші воїни прагнуть тої водиці і не можуть до неї добратися, бо ворожа куля чигає на їхнє життя на кожному кроці. Там в тих траншеях ті хлопці пам'ятають про ті способи і методи, як ту воду шукати, знаходять тими саперними лопатками, копають, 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 і потім на наступний ранок вже зачерпають ту воду і п'ють, не виходячи з тих окопів, з тих бліндажів, з тих ровів, в котрих знаходяться. Так що і там теж наші отці, військові капелани, освятили для них ту водицю, бо заки хтось з дому передасть, то потрібен час, а там на місці нехай і ця вода буде для всіх них помічна. Зітре всю нечисть, всю скверну з нашої української землі, щоби наш нарід побачив і відчув те, чого він прагне. Тихого, мирного і спокійного життя, в чому, ласкавий Господи, Матінко Божа, допоможи і охороняй всіх нас. Амінь. Христос хрещається.